Більше півтисячі родин переселенців з Криму та Донбасу отримали землю у Київській області. Щасливі власники планують збудувати на ділянках справжнє екологічне містечко. Ірина Камінська знає детально.
Кримчанин Наріман Кімсанов проходиться по вже своїй землі і мріє звести будинок з терасою, який схожий на батьківський у Сімферополі.
Хочу, чтобы у меня был сад, деревья разные и газон. Много зелени, газон. Ну, если получится, можно и виноград посадить.
Поки що Наріман орендує квартиру в столиці. Зізнається, щороку житло винаймати все важче. Кожна родина переселенців отримала від восьми до дванадцяти соток за п'ятдесят кілометрів від столиці. Тепер мріють, як облаштують своє поселення.
Место, которое будет расти, будет расти производство, там э, планируется, я слышала, кто-то птицами будет заниматься, кто-то животными, магазины кто-то будет открывать, кто-то С Т О будет открывать.
До обласного держгеокадастру щодня звертаються і переселенці, і учасники бойових дій з проханням виділити ділянку. Землі на всіх не вистачає. В Держгеокадастрі пояснюють, знайти шістдесят сім гектарів вдалося лише тому, що ділянка далеко від столиці.
Мешканці міста Києва будуть забезпечуватись на території Київської області земельними ділянками. Чим ближче, тим більше проблем з пошуком вільних земельних ділянок. Більш, в більш віддалених районах ситуація краща.
Аби отримати землю, переселенці з Криму й Донбасу згуртувалися і разом подали необхідні документи. Тепер керівник громадської організації Анатолій Засоба шукає можливості для будівництва екологічного житла.
Мы очень хотим, чтобы Кабинет министров все-таки принял программу кредитования льготного для переселенцев, выделил определенные бюджетные финансы, сделал запрос, наконец-таки, к международному сообществу помочь. И люди смогли взять кредит частично или полностью для того, чтобы построить собственное жилье на новом месте.
Навесні наступного року власники землі планують провести воду і розпочати будівництво екомістечка. Ірина Камінська, Юрій Керча, События, канал «Україна».